Холод, вітер і дощ вже четвертий день поспіль не заважає тисячам львів'ян виходити на Євромайдан у Львові, а кілька десятків активістів тут просто живуть. Музика і танці. Так гріється молодь, пенсіонери і діти на львівському Євромайдані.
Ми собі скачемо, нам весело, ми за Україну.
Ні, тепло мені. Тепло, та. Тут дуже багато молоді, мені приємно, я себе душою відчуваю так само молодою.
А тим, хто вже замерз, організатори пропонують зігрітися напоями та перекусити.
Холодно. Холодно, бачите, каву взяла і погрілася.
Роздаємо людям, дітям, які змерзли тут, студентам, які прийшли підтримати Україну, щоб вступила в євроінтеграцію. Надаємо гарячий чай, надаємо гаря-, гарячі канапки, надаємо гарячий бульйон.
Гарячі напої настільки популярні, що їх не встигають готувати.
Я тут стою, я десь тут стою годину часу, то десь, ну, щоб не збрехати, літрів двадцять п'ять чаю. Сьогодні така погода у нас трошки важкувата, сніг падає, чай просто йде на ульот.
Тим часом в наметі кипить робота. Сюди організатори зносять продукти, каву та чай. Загалом все, що на Майдан принесли люди та підприємці. Скільки харчів витрачають на день, ніхто навіть уже не рахує. А деякі активісти Євромайдану намагаються зігрітися біля обігрівача.
Обігрівач? Звичайно, обігрівач гріє, але більше зігріває душевне тепло.
Любов розповідає, на Майдані у наметі живе уже четвертий день. Каже, спати не може в такий відповідальний час для України, хоча для сну тут є все.
Е, Тут є і спальники, там далі є і матраци, як ви бачите, правда, це все чуть намокло, там і подушки є. Е, Звичайно, майже ніхто не спить, тільки вже от, ну, декілька людей.
Поки Любов намагалася перескладати теплі речі, у намет принесли п'ять літрів бульйону.
Думала принести картоплю зразу з цим, з підливкою, але немає такого термоса великого.
Жінка розповідає, як мітинг побачила, так одразу вирішила підтримати студентів чим зможе.
Я хочу своїм дітям інакшого життя. Маю троє дорослих дітей, дуже активних. Дочка вчора була в Києві, приїхала сьогодні зранку. І це, і не хочу вже, щоб вони так жили, як ми жили. Нехай боріться і поборете.
Тим часом в намет Євромайдану завітала й інша пенсіонерка.
Боже, ну я вас всіх так люблю. Я пишаюся вами просто. Я принесла, ну от що, дівчатам і хлопцям, от теплі шкарпетки, тут светри різні. Потім ще таку перцову настойку, щоб ноги мазати, щоб грілися, щоб ви не попростуджувалися.
Самі ж організатори зізнаються, такої підтримки від львів'ян навіть не очікували. Михайло Когут, Руслан Ковалюк, Львів Т Б.